Старі нові чиновники. Люструвати новопризначеного заступника адміністрації президента Олексія Дніпрова вимагають студенти, громадські активісти. Мітингувальники сьогодні зібрались під адміністрацію. Нагадали про сумнівне минуле чиновника, пов'язане з Дмитром Табачником. Однак на Банковій кандидатурою нового заступника задоволені. Подробиці далі у сюжеті.
Так студенти і громадські активісти відреагували на новопризначеного заступника голови адміністрації президента. Олексій Дніпров 2 роки працював заступником Міносвіти українофоба Дмитра Табачника. Студенти пам'ятають всі гріхи Дніпрова.
Людина, яка, будучи в Табачника, не просто була заступником, керівником апарата, підписував рішення фактично примусу вчителям мати картки в російських банках от зарплатні. Оця їхня спірна комісія, яку він координував по переатестації вузів, вони косили гроші з тих вузів.
Дніпров підтримував діяльність карального органу Міносвіти, Держінспекції, яка закрила 93 навчальні заклади, нагадують активісти. Згадали Дніпрову ще «Косяк». Так у народі назвали скандальний міністерський законопроект, який пропонував зосередити усі адміністративні функції вишів у руках міністерства.
Дніпрова. Чому тиждень антиукраїнський елемент сидить на посаді і немає його люстрації?
Активістів не влаштовують і ті, хто їх повинен люструвати.
Ну, дивіться, його тиждень тому призначили. А коли призначали, хіба люстраційний комітет не міг перевірити кандидатуру? Тобто спочатку ми призначаємо людей, а потім їх люструємо? По-моєму, ми якось не з тої сторони заходимо до люстрації. Давайте перевіряти тих, кого ми призначаємо, а не звільняти вже якихось призначених людей. Тому
Розробники закону про очищення влади констатують, ситуація з призначенням Олексія Дніпрова заплутана. Вона свідчить про недоопрацювання в законі. Справа в тому, що чиновник був призначений, пройшовши лише попередню перевірку.
Перевіряють на запити, тобто оголошення у розшук. А звідки ми? Спочатку перевіряють на автоматичну люстрацію. Його перевірили, все нормально, він не потрапляє, його призначили. Але потім протягом 10 днів має відбуватися люстраційна перевірка за рештою критеріїв, і виходить так, що він має бути звільнений. Тобто, якщо його призначили 3 лютого, він має бути звільнений 13 лютого. От ми дуже розраховуємо, що це, власне, буде зроблено. Для того, щоб не повторювалося такого, що чиновника спочатку призначають, а потім мають звільнити, ці зміни так само регулюватимуть процес перевірки чиновника від початку на повний пакет критеріїв. Ну, це
Тим часом у адміністрації президента про минулі гріхи Олексія Дніпрова ані слова. На офіційній сторінці президента новопризначеного заступника представили громадськості як професіонала і чудову кандидатуру на посаду.
Олексій Дніпров – це один із найкваліфікованіших керівників апаратів центральних державних органів в Україні. Він має широкий досвід роботи в органах влади, але при цьому не є політичним діячем. Я впевнений, що такому досвідченому управлінцю не знадобиться багато часу, аби увійти в курс справ та почати продуктивно працювати.
Домогтися звільнення Дніпрова студентам поки не вдалося. Представник адміністрації до мітингувальників так і не вийшов. А комітет з люстрації переконує, чиновник таки буде звільнений через 3 дні.
Ми бачимо тотальний спротив державних органів і абсолютно повну відсутність політичної волі державного керівництва для проведення люстрації. Тому, зважаючи на те, що він був призначений адміністрації президента, і зважаючи на те, що нам відомі факти про осіб, чиновників, яких сам президент до сих пір не звільняє, хоча вони потрапляють під люстрацію, ми не виключаємо, що може бути ситуація, коли його не звільнять.
В люстраційному комітеті додають, результат саботажу закону про очищення влади – 35 чиновників, які беззаперечно повинні бути звільнені через роботу у владі Януковича, однак досі займають свої посади. Ірина Гукало, Павло Тихоненко, ТVi.